Ірина Ярославівна, зачекайте, я вас попереджаю, що наша розмова ведеться аудіозапис, я вас попередила.
допомогу. Почекайте, почекайте, послухайте мене, слухайте мене. Я кажу, послухайте мене, будь ласка, без питань, я нічого не маю проти, я нічого проти не говорю. Я вам пояснила, що я завтра все уточню і представлю всю інформацію на батьківських зборах. Що ще потрібно? Я ж пояснила.
Ірина Ярославівна, ви собі дозволяєте після 10-ї писати по всякій ерунді, а це не ерунда, це життя моєї дитини.
А, ерунду.
Ви інколи кидаєте. Я просто, щоб батьки також задумались про це все. І задаю вам ці питання, оскільки ви не повноважена відповісти на ці питання завтра, я з письмовим запитом іду до директора. Просто ви минулий раз говорили, чому я перешагнула вас. Ви бачите, ви некомпетентна в цьому питанні. Це дуже серйозні речі. Ви пояснюєте, що ця довідка тільки для того, що там, а вдруг дитина хвора.
Чому я...
А що всі останні дні це не хвилює вас?
Ви розумієте, що я ще раз поясню перше.
Чому саме в цей день?
Ця довідка на прохання не шкільна, це чомусь з пакетом документів надали для Наталії Іванівни, вчителя, представники медицини катастроф, так називається. Тому це не від школи. Школа не просить такої довідки, коли перебуваєте на школі, розумієте, тому що це перше. Друге, я пояснила, що я завтра всі питання уточню, і оскільки цієї довідки на завтра не потрібно, а тільки на середу. Я написала і батькам, і дітям, що я, якщо немає можливості роздрукувати, я принесу. Тобто, і це не означає, що ви зобов'язані це робити. Абсолютно ні в якому випадку. Тому що якщо би це було обов'язково, то би вас просто, вибачте на слові, загнали дітей стадом там і слухали. Навпаки, питають вашого дозволу, навпаки, враховують вашу думку, навпаки, питають, надають інформацію. Я розумію, що там, можливо, не так складно, але це не шкільна довідка, розумієте, ну, ця згода, вона не шкільна, це не школа готувала.
Ну, ви розумієте, це якийсь папірець, він не нагадує офіційний документ, він взагалі не має, от розумієте?
Тому я пояснюю, що я завтра все уточню в вчителя, бо сьогодні вже робочий день закінчився, і це некоректно писати. Ось, а завтра я на зборах, оскільки це не горить, всю інформацію надам. Наказ про те, що діти...
Ну, як це не говорять? Я проти, наприклад, я не пускаю свою дитину.
То ви не пишіть, я ж нічого не маю проти, я ж нічого...
Я не пускаю свою дитину на цей захід, тому що я не можу зрозуміти, чому школа не несе відповідальність.
Та хіба...
Коли я несу відповідальність, то дитина має бути коло мене. А так я віддаю дитину в школу, і завжди школа несе. А чому саме в цей день школа не буде нести відповідальність?
Почекайте,
Чому це на один день?
Галина Іванівна, почекайте одну хвилиночку, зараз, одну секундочку, я відкрию ще раз зміст, добре? Почекайте, будь ласка.
Да, от там є в змісті, що саме в цей день і в суд я подавати не буду, якщо щось трапиться під час цих курсів.
Я відкрию ще раз зміст. Зараз, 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 почекайте.
Що збираються робити з дитиною?
Почекайте одну секундочку. Де надано, що тут школа несе відповідальності?
Під час участі, розумієте, у них, почекайте, у них, я бачила, у них шаблонна довідка, розумієте, про те, що вони не несуть відповідальності, не школа.
А що, ну, що в суд не подається?
Боже збав, школа несе, тому що вони в закладі в школі якому. В них шаблонна довідка, яка, видно, роздається всім. Тобто, я знаю, що наші батьки деякі проходили, коли почалася війна повномасштабна, проходили такі курси, і тому це просто довідка. Ми не сказали, що ми несемо. Та нема ні в одному рядочку, що школа несе відповідальності. Просто вони під час навчання, вони можуть нести відповідальності, але там нічого такого страшного, я не підговорюю вас, нічого страшного, якщо не хочете, без питань, можете не пройти в цей день, там, коли там середа, мається на увазі, що вони зобов'язані хоча б один раз там пройти, розумієте, тому що це 18 годин. Тобто в них потім захисту вітчизни, як України, вибачте, такого вже не буде, бо це ніби як залікові заліки. Наказ є, написаний від департаменту, він в мене є, бо вже мені от вже скинуло до вечора, я просто не хочу таку пору тормошити батьків, я завтра його роздрукую і покажу. Ось на зборах, тому що у нас є збори, на які запрошені всі, без питань він є. А це вже чисто через те, що запросили ось цих працівників, вони школа, звичайно, це відповідальність школи є.
А в якому місці проведення курсу? Де це буде проходити?
В школі, все в середу, все в школі.
Так дивіться, зобов'язує, так, а чому нас з правилами не ознайомили, а вже заставляють?
Ну, оце я також, оце також, я розумієте, ці питання не до нас, а саме до цих. Дякую за зауваження, я взяла їх до уваги. Але суть в тому, що, ну, якби, я ж пояснила, що я завтра все поясню, з'ясую, візьму правила. Зрозуміло, що це дякую за зауваження, я вам пояснила, дякую за зауваження, що ви певні дали, знаю, дякую, що ви уважні, але не, але, ну, боже, ну, ви знаєте, я нічого не маю проти.
Воно дуже якось підозріло виглядає. Ірина Ярославівна, дуже складний час, і я дуже відповідально відношусь до життя своєї дитини. І тут чомусь один раз в тому місці вже ми будемо самі нести за свою дитину відповідальність. Мене це...
Я нічого не маю проти, Галина Іванівна, але просто, розумієте, чисто з людської точки зору, якби ви чисто як мама, яка поважає мене, подзвонили мені і сказали, Ірина Ярославівна, в мене є отакі от питання, я б собі їх занотувала, сказала, Галина Іванівна, вам дякую дуже, що ви зауважили, я також як мама, можливо, не маю юридичної освіти і тому не звернула увагу, я вам дуже дякую, завтра я з'ясую, щоб не було, і це було просто вичерпання всього. А це просто, розумієте, ну, на загал, мені нічого там, що батькам, нічого страшного, я не це.
А батьки хай також почитають.
Ні, правильно, але було би...
Знаєте, як чим це закінчується? Що дитина принесла, батьки вже ввечері не почитавши і підпишуть.
Ні, я правильно, дякую, і я би завтра, повірте мені, тому що я не ворог дітям, і дякую, що ви б мені попередили, щоб я вже не сказали мені, я би прямо вже на цих зборах не збирала, пояснила ще раз батькам і сказала, батьки, тепер, якщо ви розумієте, будь ласка, хочете, підписуйте, хочете, ні. Розумієте? Просто якби ці питання, ну, приємно було б, коли б ви звернулися до мене і сказали, Ірина Олександрівна, я вам раджу, так як от мама, як я розумію юридично, я б вам була б дуже вдячна, що ви ось таким чином до мене звернулися. Я б подякувала вам, повірте мені, я б не закрила вам рот, сказала, ай, підписуйте, що хочете там, або прийняла в дітей, ай, всі хорошо, добре, щось дали, а ви там, Галина В мене проблемна.
Я Ірина Ярославівна, ну, я зробила не так, але я звернула увагу і вже говорила не з одною мамою, і вони є також деякі мами, які не збираються підписувати, тому що трошки дивний цей документ, який на документ взагалі не схожий.
Я б дуже вам була вдячна. Розумієте? Я дуже дякую за те, що ви звернули увагу. Я дуже дякую.
І буду вдячна, Ірині Ярославівні, якщо у вас є дійсно, і це правда, є цей наказ, якщо ви мені особисто, щоб не турбувати остальних батьків, скиньте, будь ласка.
Ні, я, Галина Іванівна, я нічого... Да, прямо зараз я скину вам, але я дуже прошу вас, вас чекають на зборах, тому, будь ласка, я чекаю особисто на зборах, тому що збори відвідати, тому, будь ласка, це я...
Ви знаєте, Ірина Ярославівна, ці збори завжди у нас переходять і що вирішується, що б ми не вирішували і що б ми не пропонували, все рівно буде так, як вирішила голова батьківського комітету і ви.
Угу.
І тому я просто тому і не ходжу на збори.
Просто, розумієте, коли ви сказали мені, Ірина Славівна, це.
І чим це я вам палки в колеса ставлю, Ірина Ярославівна?
Ну, тому що отак от, ну так от, розумієте, оце писати такі всі зауваги, які якби, краще би мені підказали, і я би тоді сказала батькам, шановні батьки, є певні роз'яснення, тому що не тільки ви кажете, вам телефонували, мені також телефонували батьки. Ось, розумієте, запитали мене дещо, ага, дякую, що ви зауважили, і я дописала собі те, що там я маю сказати. Ось це, тобто, ну, розумієте, дуже було б, мені було б дуже приємно.
Ну, чим я вам палки в колеса поставила? Ви такі звинувачення мене вже, мені дуже цікаво, Ірина Ярославівна.
Ні. Тому що коли виникають питання такого роду, то я би хотіла би, щоб ви запитали в мене, порадили мені, допомогли би мені, більш були підтримкою, аніж отак от кидання отакі ці, тому що, ну, якби бачите, ви некомпетентні, я до вас не піду, я піду до директора. Без питань, я нічого не маю проти, будь ласка, йдіть. Ось, але якби зараз накази цей вам кину, тому що він в мене є в особисті, звичайно. Ось питань немає ніяких до вас, просто, якщо можна, чисто такої з людської точки зору, просто було б дуже, я була б дуже вдячна. Ось. Тому, якщо ми, ну, от над таким ведемо мову, тому я пояснила, що я завтра все поясню. Я уточню всі моменти, уточню все і поясню. Ви маєте право, якщо там не хочете, будь ласка, в згоді ви писали, що там немає згода чи не згода, просто якщо ви не даєте згоду, ви не підписуєте просто. Від вас цього папірця просто немає і питання ніякі не ставлять. Для чого писати згода, згодна або не згодна, якщо немає? Ви навіть більше того, ви навіть можете, тому що це не наш документ, а документ ось цієї саме організації, написати свої навіть на цій заяві, наприклад, свої зауваги, навіть не вказуючи свого прізвища, бо це ніякий такий не аж надто офіційний документ, ви самі це бачите, правда? Ось зауваження, які ви хотіли би, щоб взяли до уваги представники ось цієї закладу медицина катастроф. Питань немає. Просто, розумієте, ну якби це вчитель сам часто Можливо, з ініціативи, я знаю, що я рік читала цей предмет і знаю, шукає цікаві розповіді, тому що зараз не дуже хто хоче бачити, хоча наказ є і все інше, але знаєте, як важко знайти людину, яка, ну, якби організацію, яка дійсно цікаво розкаже це все. Ось. Вони нібито й мають повноваження, але вони особливо департаменту, вони підкоряються, знаєте, що вони це. Тому, в принципі, досить цікава має бути лекція, по ідеї, тому що одна з мам мені дзвонила, казала, питала, що це я кажу, а вона каже, так, на такій я була, тому що це дуже цікаво. Вони нічого не показують на дітях, ну хіба може забинтувати руку, там ногу, а, наприклад, показують вони привозять манекен, бо в нас, по-моєму, в місті є тільки в двох місцях такі манекени, на яких можна показати і де діти можуть попробувати зробити штучний масаж серця, тому що ви знаєте, прямий масаж, ну, штучний масаж серця він не робиться на людині ніякому разі, тому вони ніяк, крім ось цього манекена, не можуть відчути оцю силу натиску і все інше, вони тільки теоретично це вчать по паперу і все. Ось. Тому ось таке. Більше там, ну, якби такого нічого не буде. Ось тільки такі цікаві моменти, як надати домедичну, до речі, ви розумієте, що домедична допомога, тобто ні проколів, нічого, нічого, ви знаєте, яка, щоб не нашкодити. Тобто домедична допомога – це дуже обережна допомога, яка, ну, багато чого застерігає більше, ніж дозволяє зробити. Тому, можливо, будуть навіть більш застережні, чого не варто робити, коли людина травмувалася, чи людина травмувалася і тому подібне. Ну, я так собі це розумію, тому що я також була присутня на одній з таких курсів, от таким чином. Але ваше право абсолютне пускати чи не пускати в середу там.
Ну, тому що Ірина Ярославівна немає ні назви курсів, ні що це, ні правил поведінки, з якими нас не ознайомили.
Я розумію, і тому я ж кажу,
Це дуже дивно складена ця бумажка.
тому я вам дуже дякую за зауваження, але бажано в особисті, щоб я, знаєте, зразу собі зауважила це, написала це батькам, можливо, через те, хоча б через те, що я би, можливо, дійсно виглядала більш компетентною, але, ну, якби, я б дуже вам була б вдячна, якби ви ці абсолютно дали б мені зауваження в особисті, або перезвонили би, і, в принципі, я ж кажу, нічого, ну, якби, нічого поганого немає, тому що дітям ніколи я шкоди не зроблю, ну, якби, поки не зробила і за галочку нічого не роблю, розумієте, ай, там хтось закипішував.
Ну, вже так склалося, вже не в особисті.
Ні, звичайно, такі зауваження, тому що дійсно, як ви кажете, зараз, не зараз, він завжди був такий час, коли має людина бути юридично підкована, і тому я завжди говорю, що про те, що було б добре, якби кожна людина мала юридичну освіту. Ну, на жаль, ми такої можливості і фінансової не маємо, і цей, тому ось так, як є, тому вдячна була би за будь-яку допомогу, підказку, ось саме в особисті, щоб я могла це бути в курсі, могла би, звичайно, також зарадити і, певно, може допомогти тим, хто цього не розуміє. От в такому плані тільки щодо цього ось такі зауваження. А я завтра поясню, якщо що, якщо будуть запитання, напишіть, будь ласка, мені, якщо вам там чи ось в документ зараз скину вам, завтра ознайомлю з ним батьків, тому що я його роздрукую вже зараз, от у мене на пошту прийшов він.
Я його роздрукую, приблизно, будь ласка.
Добре, то якщо вам зручно, скиньте чи на Viber, чи вам на почту скинутись.
Ну, ні, я, мабуть, на Viber, я спробую, чи я з пошти зможу. На Viber, бо де інколи моменти бувають, що я не можу цього зробити, ну, якби технічно, чисто з телефону. Зараз я гляну, подивлюся, і якщо, то я вам напишу, що я хочу вашу почту.
Дякую. Добре, зрозуміло.
Тобто питань цього немає. Да. Будь ласка, до побачення.
Добре, да, до побачення.
Гарного вечора.